Сон у сні — це як баг у реальності. Тільки реальність — це теж сон. І ти такий: я прокинувся? А потім: ні, брате, ще ні. Ще дві серії залишилося. І всі однаково дебільні. Уяви, ти розплющуєш очі, бачиш свою кімнату, стелю, телефон, все як завжди. Встаєш, йдеш у ванну, вмиваєшся, плюєш у дзеркало, ну як завжди. І тут щось не так. Вода тече вгору, дзеркало показує тебе в дитинстві. Або ти просто відчуваєш дивне відчуття. Типу, бля, я ще сплю, та? І бах, прокидаєшся. Але вже в іншій версії того самого сну. Твій мозок просто такий: ого, у нас сьогодні ніч сюрпризів. Погнали ще раз. Погнали ще раз. Погнали ще раз. І ти вже втретє відкриваєш очі. І з кожним разом надія все менше. Кожне пробудження як перезавантаження Windows XP. Довго, глючно і ніфіга не ясно, чи працює. Отже, по суті, сон у сні — це коли тобі сниться, що ти прокинувся, але насправді все ще спиш. Вау, неочікувано. Але чому так відбувається? Усе просто. Мозок, як Windows після 40 вкладок в Chrome, починає глючити. Ти переходиш з фази швидкого сну у стан, близький до пробудження, але не до кінця. І він такий: а давай просто прикинемося, що ми прокинулись. Я втомився. І створює симуляцію реального пробудження. Майже ідеальну, але з дрібненькими глюками. Так мозок перевіряє, наскільки ти в темі. І найчастіше ти ведешся, бо сон дуже реалістичний, особливо якщо ти втомлений, маєш стрес або спиш не дуже глибоко. І тепер увага, найцікавіше. Твоє тіло цей момент паралізоване. Це нормально, щоб ти не ходив у реальності як зомбі. Але свідомість починає глючити. І показує тобі повторювані сцени. Це може бути один і той самий сон по колу, або кожного разу трохи інший. Чим це відрізняється від звичайного сну? Тим, що тут вже думаєш, що не спиш. Тут немає динозаврів чи літючих машин. Ну, хіба твій мозок зовсім поїхав кукухою. Тут усе максимально буденно. Прокинувся, пішов на кухню, зробив каву, тільки потім розумієш, що кава вариться у чайнику. А телефон показує дату 13-й місяць. І ось тут з'являється класичне питання. А звідки мені взагалі знати, що я вже прокинувся? Правильна відповідь – ніяк. Бо мозок може імітувати будь-яку реальність, поки ти в стані сну. Єдине, що допомагає – тест на реальність. Наприклад, подивись на текст, він змінюється, якщо ти у сні. Умкни світло у сні. Це часто не працює. Спробуй згадати, як ти сюди потрапив. У снах часто немає початку.
Підсумок. Сон у сні — це не якась містика чи відкриття третього ока. Це просто невелика помилка програмного забезпечення під назвою «Твоя нервова система». Все, конець крапка.